Студенти історичного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка разом із науковцями Інституту археології Національної академії наук України проводять розкопки на території Житомирської області.
Практично 12 років у нас проходить археологічна практика студентів на різних об'єктах археологічних. То є і поховальні пам'ятки, то є і городища, і поселення тощо. Не лише на території Житомирщини, а також і на інших регіонах України.
За словами викладача кафедри історії, Житомирська область з давніх часів має вигідне економічно-географічне положення, тому ще в старовину на території області виникли поселення та міста, які служили торговими центрами.
Були знайдені і срібні гудзики, були знайдені різноманітні предмети і жіночих прикрас, деякі цілі, деякі фрагментарні. Ми зробили дуже невелику ще площу, була, дослідили, і думаю, у нас в подальшому буде перспектива. Якщо все буде добре, в цьому році ми також будемо працювати і в Олевську, і в Коростені, і далі продовжимо дослідження пам'яток Житомирщини.
На території Житомирської області вже знайдено пам'ятки трипільської культури, пам'ятки епох міді та бронзи. За словами викладачів Житомирського державного університету імені Івана Франка, у студентів та науковців попереду ще багато роботи. Яна Черпицька, Ганна Листопадська, телеканал СК1.